Що робити, якщо ми не наважуємося на рішучі дії, якщо нам страшно? Перше, важливо розібратися, що це за боюся. Страх один чи їх кілька? Якщо кілька, то і розбирати їх потрібно кожен окремо. Що саме це за страхи? Щось може статися на нашому шляху. Чи небезпечно мати те, що ми хочемо? Важливо зрозуміти, розібрати, краще розписати. Друге, зрозуміти, звідки ми його прихопили, звідки він взявся в нашому житті. Можливо, це досвід іншої людини, яку ми знаємо чи не знаємо, да, десь побачили, або це наш особистий гіркий досвід. По-третє, важливо розуміти, що прибрати його повністю відразу не вийде. Але ми можемо його гарненько розхитати. Як ми можемо це зробити? Почати діяти. Нерішуче, от страшно, да, все рівно діяти. Потроху, крок за кроком, півкроку, але все одно діяти. Головне – робити. При цьому пам'ятати, що страх – це завжди залучена ззовні субстанція, це частина мене, це щось чужорідне. І якщо він прийшов ззовні, значить і в моїх силах його прибрати. Чи є у вас якісь страхи та як ви їх долаєте? Справляйтеся з вашими страхами, дійте, ідіть до своїх мрій, до своїх цілей і насолоджуйтесь своїм життям. У вас все вийде. Вірте. А з вами була ваш коуч, психолог Valentyna Chubar.